Фактологія Одкровення. вісімдесят п'ять фактів, які ви ніде більше не знайдете. Повний навчальний посібник для розуміння книги Одкровення. ПоліщукАнатолій Миколайович, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перш за все хочу висловити свою найщирішу подяку Господу Богу моєму, який поблагословив мене здійснити труд написання цієї книги. Це його милість і благословення. Йому хай буде слава, хвала і подяка за цю книгу і за все, що він по великій благості своїй і з дуже великим довготерпінням по прихильності своїй з любов'ю посилає нам. Хочу подякувати своїй дружині Лілії та всім діткам моїм – Ілюші, Павликові, Данікові, Маргаритці, Тімочці, а особливо Даринці, які в тій чи іншій мірі допомагали мені, терпівши нестачу мого піклування під час цієї творчої роботи. Господь хай благословить вас по вашим потребам. Дякую за підтримку і молитви всіх небайдужих до цієї книги, всіх християн, всі церкви євангельських християн-баптистів та служителів обласної ради Київського баптистського об'єднання України за благословення на видавництво, а також менонітів брата Вейна та інших братів, а особливо Ліндона Бічі, які прискорили переклад цієї книги на англійську мову. Ви розділите зі мною нагороду Божу за цю книгу перед престолом слави Його. Хай Господь задовольнить всі ваші нужди і збереже вас до тієї славної зустрічі, що буде на хмарах. Дуже і дуже дякую всім, хто буде сприяти розпросторенню цієї книги в майбутньому. Хай не ослабнуть руки ваші, серця ваші і душі ваші в усякому доброму ділі ради Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб виконати всю добру волю Його в усій повноті. Кожен, хто буде читати цю книгу, хай пізнає і пожне всі благословення Божі у своєму житті, що даровані через неї, щоб мали повне розуміння Слова Божого, щоб мали повне керівництво Духом Святим, щоб мали повноцінне духовне життя, долаючи всі перешкоди під захистом Всемогутнього Спасителя, щоб не зазнали жодної шкоди або нестачі від усіх майбутніх випробувань. Автор книги.
У цій книзі автор зібрав понад вісімдесят п'ять основних фактів, необхідних для тлумачення книги Одкровення спільно з історичними, догматичними та іншими фактами, багато з яких ніколи раніше не публікувалися, і тут ви їх прочитаєте вперше. Без врахування наведених у цій книзі фактів, будь-яке тлумачення книги Одкровення стає необ'єктивним, упередженим та неосвіченим. Це головна причина, чому книжка, що знаходиться перед вашими очима, є обов'язковою для читання всім пастирям, усім проповідникам і всім, хто наважується розбирати з друзями пророцтва та події останнього часу, які розгортаються перед нашими очима. Наведені в цій книзі найцікавіші і дуже корисні факти роблять її незамінним помічником при самостійному вивченні пророцтв книги Одкровення, а також при її вивченні в духовних семінаріях і на різних курсах, при проведенні розборів по зазначеній темі. Ви будете мати тверде розуміння того, що походить безпосередньо з Біблії, а що є вигадкою повністю або частково. Автор цієї монографії доповнює та поглиблює наше розуміння апокаліпсичних пророцтв та подає зразок фактологічних досліджень для подальшого самостійного застосування. Прочитавши цю книгу, ви отримаєте відповіді на багато різних питань і дізнаєтесь, про що бажають спілкуватися з нами ангели Божі, яку роль в пророцтвах відіграє Україна, С Ш А та інші країни, яка головна таємниця книги Одкровення та де її знайти, коли будуть роздавати вінці та настане весільний банкет, як отримати запрошення на саме прекрасне весілля, коли і для кого відкриються небесні та пекельні портали, куди поділися тіла багатьох святих і де вони зараз перебувають, коли на підставі Біблії настане останній день. Яка різниця між великою скорботою та гнівом Божим? Про що говорить найточніша модель апокаліптичних подій? На вас чекає не тільки знайомство з новими таємницями, але і незабутня подорож сторінками книги Одкровення.
Вступ. Одкровення Ісуса Христа. Саме з цих слів починається книга Одкровення, яку ми досліджуємо. Нам слід звернути на них особливу увагу, бо це особистий підпис і печатка Спасителя. З перших своїх рядків книга Одкровення проголошує невід'ємні авторські права Месії не лише на цю книгу пророцтв, яка була нам дана через пророка Івана, а й на закладений у неї Богом зміст, тобто на її тлумачення як законодавця найвищої інстанції. Ми знаємо, що останню точку в усіх спірних питаннях трактування Конституції може дати лише Конституційний суд. Але забуваємо, що таке ж Боже право поширюється і на трактування Біблії, в тому числі і на книгу Одкровення. Її необхідно трепетно досліджувати як слово суверенного Бога, який вирішив нам відкрити свої величезні таємниці. Нам треба всіма силами уникати спокуси останнього часу і не казати того, чого в книзі Одкровення немає. Тільки Бог через Біблію при правильному її використанні може розповісти нам, як потрібно і як Він хоче, щоб ми її розуміли. Єдиний спосіб, який дозволяє нам уникнути всілякі омани, що існують у цьому світі при вивченні пророцтв книги Одкровення, це здійснювати її точні фактологічні дослідження. Спираючись тільки на факти, ми зможемо виключити різні нічим не підтверджені і далекі від істини фантазії, яким не можна надавати жодного місця при серйозному вивченні книги Одкровення, автором якої є Творець усіх світів. Факти – це найменша і невід'ємна елементарна частка визначення буття, а в деяких випадках це частка істини, тобто частка Божа, яку часто проголошує і прямо використовує сам Бог. Очевидно, що набагато краще твердо вивчити кілька найпростіших фактів і потім спиратись на них все життя, аніж постійно вивчати нічим не підтверджені фантазії, які не мають жодної підстави Божої, щоб їх використовувати чи розповсюджувати. Люди не завжди розуміють і не завжди думають про величезне значення фактів у всіх сферах життя кожної людини. Усвідомлення фактів, що нас оточують, дуже сильно впливає на якість і цінність життя людини.
Не всі люди здатні дивитися фактам у вічі і робити на їх підставі вірні висновки, але зробивши це, вони незмірно підвищують якість і цінність всього свого життя. Вивчаючи в точності книгу Одкровення, ми підвищимо якість і цінність її розуміння, а значить якість і цінність всієї нашої віри, а також якість і цінність всього нашого життя і всього нашого служіння всемогутньому істинному Богу. Щоб правильно оперувати фактами, існує ціла наука, яка називається фактологія. Найголовнішим завданням фактології, як науки, є розробка та вдосконалення методів, процедур та правил встановлення достовірності фактів, а також способів виключення всіх можливих оманливих та недостовірних відомостей. При дослідженні апокаліптичних пророцтв апостола Івана ми скористаємося досягненнями цієї важливої науки.